Рідні героїв долучилися до засідання сесії Коломийської міської ради. Однієї з перших до чиновників звернулася мати Любомира Фудалі Ксенія. Її син помер у червні цього року в госпіталі. Він воював на передовій, однак помер від важкої хвороби. Та були інші причини смерті, каже мама померлого.
З гордістю можу сказати, що він був істинним українцем, істинним, який любив Україну. Він мені сказав: "Мама, мені ноги і руки попухли. Я не можу вже носити те". Значить, я зрозуміла, що він був на полігоні. Мені потім переслали фотографії. Я теж маю тут побитий увесь обличчя. Що було, я не знаю.
Підтримала батьків померлих захисників і засновниця громадської організації «В серці назавжди».
Мені б дуже хотілося, щоб ви сьогодні почули нас і зрозуміли. А для того уявіть себе на місці пані Ксенії. Одна в квартирі. На ту вчительську пенсію мати, яка щодня на могилі свого сина. Бо ми там постійно бачимо одна одну. І від держави, скоріш за все, не буде ніякої підтримки. Але і ми є громада, яка не має морального права відвернутися за неї.
Батьки та рідні звернулися до голови громади з проханням надавати їм таку ж допомогу, як і родинам тих, що загинули на полі бою.
Що стосується таких компенсацій, виплат, ну це ми спільно приймаємо рішення. Ми маємо, є звернення, значить, будуть розглянуті, управління соцполітики розгляне, і ми з вами будемо, коли формувати бюджет, до цього повернемося і будемо це вирішувати. Це якраз в наших силах розглядати такі питання.
До слова, жодного з тих, хто не поліг на фронті, немає на Алеї Слави. Їхні родини не отримують жодної допомоги. Та для них не так важливі гроші, як шана від суспільства. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.